Привіт! Ви на каналі Полінка Українка. І сьогодні ми граємо з Алісою в маму та Лялю. Тільки сьогодні Аліса мама, а я дочка. Ми. Я від шока впала.
Доню, тобі треба лікарню.
Та Аліса, яка лікарня? Я просто пожартувала.
Я зараз приготую вечерю.
А, ну 5 ранку, нормально. 5 ранку і вечеря. Мам, давай ще трохи поспимо, бо ми взагалі не спали.
А вечеря як, доню?
Аліса, зараз ранок буде, мені треба буде в садочок. Вставай спати. Аліса мені вже сусіда дала, це її хата. Не питайте. Зараз, ладно. Так, поставимо тут гірляндочки.
І я, доню, почала.
Аліса, мені треба зараз хатку тут поставити, щоб я могла ставити кучу штучок. Зараз я тут просто якось поставлю і все.
А де що сюди?
Пошукай. Ой, вже 6 ранку, капець.
Доню, тобі оце дочок.
Мама, ще надто рано. Ще тільки 6 ранку. Б.
У мене така кімната. Я зараз хочу.
Аліса, давай прокидатися.
Я тебе виведу у садочок, а потім.
Ми повинні для початку поїсти, мама.
Окей.
Ой, у мене футболочку удалили. Жаль. Дай цю.
Доню, я тобі купу ховалку.
Ага. Мама, що на сніданок? Я хочу млинці.
Ні, в мене нема мочі. Я куплю.
Мама, приготуй млинці.
Ну добре. А що в мене є?
Ну, молоко, масло, борошно треба.
А що в мене це ще є?
Мама, давай вже діставай млинці.
Ну добре, доню. Для мами треба телефон.
Мама, я сама візьму телефон, якщо мені треба. Ой.
Наш котик милий.
Мама, давай візьмемо до котика.
Мама, діставай вже.
Заяць доню.
А, ось тут можна в цих брати котиків. Прикольно, я не бачила. Цього я не бачила реально. House later. Слава Богу, Аліса нарешті знайшла. Куди ти ставиш? Я що, на підлозі буду кушать? Ням-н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 ям. Дякую, мама, я поїла, я пішла перевдягатися.
А я тут получухусь.
Так, перевдягаємося. Ось садочок. Все, мама, я перевдяглася.
Я ще не получухась.
Я тебе зараз швидко перевдягну. Ура, мама, ходім. Давай ти зараз поставиш машину для води, а я поставлю звичайну машину потім. Давай.
Ой.
Пішли, став якусь там машинку для води. Невеличку. А поставимо потім цю машину. Я вже вибрала. Давай, мама, став. Став, мама. Ой, я утонула. Туц, тут, туц, тут, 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 туц, тут, туц. Аліса, став же катер. Став, я тут зараз. Що це за лодка парусольна? Мама, управляй її, давай, сідай вже. Мама, сідай за руль. Ти куди ти?
Я не
<laughs> Цирк. Слава Богу. Давай, мама.
І куди пути?
Пливсти. Ну туди. Ти кудись пливи. Он туди, туди пливи.
Вот
Туди. От туди. Ось от туди. От туди. В інший бік. В інший бік, Аліса. В інший бік, туди.
Я не можу інший бік.
Дай. Дай я попливу в інший бік. Що вже пливсти не можеш. Розвернутися треба, соплі. Іди платок візьми. Ми нарешті припливли, Аліса сходила за платочком, да? Да. Ладно. Так, давай, зараз я поставлю машину і включу музику. Чекай.
Тут, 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 тут,
Да, зараз включу.
тут, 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 тут.
Мама, сідай за руль. Там я сиджу, мам. А, мене забули! Аліса, мене забули. Чекай, не їдь ще. Та блін. О, все, їдь. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Тут-тут-тут. Прямо їдь.
Ліво, право чи на голову?
Нагору. Нагору.
Подоба, на коті долю. Вот туди.
Да, вниз. І повертай.
Мама, я доїхала.
Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-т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 у. Так, вставай.
Я не буду рахувати.
А де ти будеш працювати? Я поки що машину закрию, нехай вона тут буде стояти, добре?
Добре.
Добрий день!
Ні, ти доня.
Я пердоню.
Добре, я хочу виводити доню і
А зараз буде фокус. Пам'ятаєш, як ми балувалися? Пам'ятаєш, Аліса? Аліса, пам'ятаєш, як ми балувалися? Аліса.
Так пам'ятаю.
Мамо, куди ти їдеш? Мама!
Я на роботу їду. Тут баба доню.
Чекай.
Доню, не плач.
О, Господи, як гучно. Ж просто. Пішліть зараз маму лякати. Давайте. Оп. Так де вона? Де вона працює?
Я хочу на зуби записати. Я хочу зуби. Ідіть.
Ё-моё.
<laughs>
Ё-моё.
Що у тебе там сталося?
Я хочу вибух був чи що.
Увага! Повітряна тривога! У нас немає повітряної тривоги, це просто так. Аліса, може, ти мене забереш в садочку? Я не хочу цілий день оце знімати, як і в садочку буду сидіти. Я не хочу це знімати. Давай підемо за котиком чи за собачкою. Мама, ти мені купиш бінокль?
Так, куплю.
Тихо. Тихо. Ой, господи! Дядя! Ви щось поплутали. Зараз я вас так бамс! Мама, давай вибирати тваринок. Вау, мама, дивися, які тут кошенятка милі.
А дивись, який ми.
Оце такий милий. Мама, оце такий красивий.
Так.
Я не хочу цього. Давай пішли. Вау, яка собачка велика, мама, дивися.
Добре.
Ні, давай іншу когось подивимося, когось маленького. Котики, котики, собачка.
О, давай вот такого кота.
Ні, давай іншу штучку включу.
Доню, тривога!
А, повітряна тривога, мама, пішли в укриття.
Тут нема укриття. Це сьогодні когось любить. Пошли додому.
Мама, давай купимо тваринку.
Ні,
Мама, я хочу білого котика.
Лялечку по білого котика.
Мама, давай якогось білого котика візьмемо. Тут немає білих котиків.
Ну,
Тьотя, у вас є білий котик? Так, є. Мама, дивись, який мій малесенький білий котик. Я хочу такого котика.
Ну добре.
Я ось такого котика хочу. Чому?
Нас буде багато талонок. Усе.
Мама, ти мені бінокль. Ай, це наша машина! Алло! Ми машину вкрали! Ви що? <clears throat> Це моя машина! А ну йди сюди!
Я тебе ще відслежу, в поліцію позвоню, ти мене зрозумів. Що в цьому городі відбувається? Мама, поїхали. Ми здоровим. Як?
Корова му.
Му-му-му. Мама, йди в машину, де ти? Мама, ти вже в машині?
Я не хочу.
Мама, понятно. Я тоді поїхала.
Добре.
Я зараз швидко приїду. Повинна. Котик у мене. А, я перевернулася. Що за фігня? Я ж нормально собі спокійно їхала, а ви мене перевернув Брукхевен цей. Вже 13 хвилин, о господи. Ту, ту, ту. О, я бачу наш парусник. Машина за цей. Так, паркуємося. Сюди. Так. Аліса, відкрий парусник. На машинки натисни, от тут оця кнопочка згори, бачиш? Оця маленька, да. Маленьку відкрий кнопочку, щоб там не було цієї галочки. Відкрила свою машинку. Добре. Зараз поїдемо на твоїй машинці. Так, сідаємо. Будь здорова!
Дякую.
Мама, я вже їду.
Добре.
Все, мама, я приїхала. Включаю ту штучку, щоб нашу цю машинку ніхто не забрав. Мама, відкрий! Дякую. Мама, що у нас буде на вечерю?
Ти дивись поки тут по басейн. Ми підемо завтра на пляж.
Та ти що?
Так.
Тихо. Мама, я піду в туалет.
Окей. Ти какать чи пісять?
Так. Да там. Тихо. А тобі там щось написало? На екрані написало тобі щось?
Ні.
Понятно. Значить. Мама, а де буде жити мій котик? Мам, де буде мій котик жити? Мам!
Доню, де ти?
Мене слонятка забрав!
Ой! А!
Доню! Я зараз з тобою.
Як легко надурити сестру. Пользуйтесь.
Доню, Доню.
Ой. Ай! Так, корм. Пісяйки. Ой. Так, ось це буде мій котик. Котик, ти будеш спати. Ой. Ти будеш спати ось тут. Мій котик.
Доню, Доню.
Котик, лягай. Все, котик спить. Чого у мене екран не повертається? Так, Аліса, швидко reset, бо у мене там щось зламалося. О, все. Мама, відкривай двері. Я втекла. А що у тебе з дверима?
Мене сама. Не дивися, доню.
Да. Да, у тебе двері зламалися. Мама, рятуй, я не можу вибрати. А, мама, тут якась людина прийшла.
Вона хоче нас пожити.
А у мене є один спосіб. <clears throat> Хай. Давайте так в чат напишем. Вона телепортнулась. Це так прикол. Де ти, привид? Я тебе б'ю. А!
Що таке, Доню?
Мама, землетрус! Я впала! Мама, я впала! Я впала!
Доню, не впала. Мама тебе лікує. Тут якийсь зомбі.
Мама, забань! Мама, забань цю дівчинку.
Я не можу. Світло викосило.
Мама!
Мам, то та світло викосило.
Ладно, мам, пішли спати. Ну, світло виключили, да, бо відключення. Технічне відключення, ви зрозуміли.
Я як не можу натиснути на цю кнопку.
Good night!
Good night. До побачення. Ну все, я хотіла нормально закінчити, а вона пішла. Окей. Декорації. Тут було б так красиво. Туц, тут, тут, туц. Тут, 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 тут. І на цьому я хочу закінчити своє відео. Всім па-па.